Комп'ютерна томографія – це швидке та неточне обстеження, що дозволяє бачити кістки, легені, органи, судини та травми з високою деталізацією. На відміну від МРТ, яке бачить м'які тканини, КТ ідеальне для оцінки кісток, легенів і гострих пошкоджень, включно з травмами бойового характеру. КТ – одне з базових обстежень, які варто пройти заздалегідь перед ВЛК, але важливо знати, КТ не дає всіх діагнозів, воно лише відкриває вхідні двері до проблеми. Щоб отримати повний клінічний висновок, потрібно додаткові дослідження, про які лікарі ВЛК майже не говорять. Про них ми розповідаємо у відео для спонсорів. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватися наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Тут повний перелік усіх видів КТ, які може пройти людина. КТ голови. КТ головного мозку використовується для виявлення травми, забої, кровотечі, переломів черепа, гострих інсультів на ранніх етапах, інфекційних уражень, набряки мозку. Це обстеження роблять у випадках черепно-мозкових травм, вибухових травм та ударів. КТ придаткових пазух показує синусити, поліпи, кісткові аномалії, наслідки травм обличчя. Друге, КТ обличчя та щелеп потрібне для переломів носа, вилиць, щелеп, оцінки зубощелепної системи, травм після вибухової хвилі, встановлення змін у кісткових структурах. Це одне з ключових обстежень після контузій та ударів. Третє, КТ шиї, КТ шийного відділу хребта показує переломи, стенози, дегенеративні зміни, зміщення хребців, кісткові розростання. Це швидке і точне обстеження при травмах, шолома, падіння, ДТП, контузіях. КТ м'яких тканин шиї потрібне для оцінки набряків, абсцесів, сторонніх тіл, пухлинних процесів. Четверте, КТ грудної клітки. Найцінніше обстеження для легенів, бронхів, ребер, грудного ключичного апарату. Виявляє пневмонію, ковід, постковідні зміни, ХОЗЛ, фіброз, онкологію, сторонні предмети, наслідки контузії, переломи ребер. У військових КТ грудної клітки має ключове значення через ризики вибухової хвилі, забоїв, контузійних ушкоджень, потрапляння дрібних уламків. КТ серця і судин грудної клітки, КТ-ангіографія – це високоточний метод дослідження кальцинозу коронарних артерій, стенозів, аневризм, тромбів, патологію аорти. КТ-ангіографія – єдиний неінвазивний метод, що так детально показує судини. Шосте КТ грудного відділу хребта. Ідеально для огляду кісткових структур, переломи, здавлення, остеофіти зміщення. На відміну від МРТ, КТ показує кістки максимально чітко.
КТ черевної порожнини комплексно оцінює печінку, підшлункову селезінку, нирки наднирники, кишечник, жовчні протоки, допомагає виявити камені, пухлини, запалення, травми кровотечі, збільшені лімфовузли. Восьме. КТ органів малого тазу. Показує передміхурові залози, розміри звинання, сечовий міхур, кишківник, клубкові кістки та суглоби, пухлинні утворення, наслідки травм тазу. У чоловіків це важливий інструмент для оцінки урологічних проблем. Дев'яте. КТ поперекового відділу хребта. Ключове обстеження при травмах, компресійних переломах, стенозах, спондилолістезі, дегенеративних змін. КТ добре показує кісткові переломи та звуження каналу, але диски і нерви краще видно на МРТ. КТ крижів, копчика і тазу необхідні при болю в тазу, посттравматичних змінах, сакроїліті, переломах таза, деформації тазових кісток. 11. КТ рук і ніг. Є окремо КТ для кожної кінцівки. КТ плеча, ліктя, передпліччя. Показує переломи, сторонні предмети, дегенеративні зміни. КТ кульшового суглоба оцінює переломи шийки стегна, дисплазії, деформації, артроз. КТ колінного суглоба показує переломи, зміщення, остеофіти, артрози. КТ гомілки та стопи потрібне для виявлення дрібних переломів, осколків, структурних дефектів, патологій стопи. 12. КТ всього тіла застосовується для пошуку уламків, осколків, поліструктурних травм, виявлення метастазів, оцінки стану кісткового по всьому тілу. Це надважливе обстеження в умовах війни при мінно-вибухових травмах, ДТП, падіннях. Чому КТ – це лише перша плита фундаменту? Бо КТ показує кістки, внутрішні органи, рідини, сторонні предмети. Але не показує нерви, диски, м'які тканини з високою деталізацією, функцію органів, гормони, запальні маркери, електропровідність нервів. Тому якщо зробити лише КТ, діагноз буде неповним. Для повноцінної картини потрібні інші обстеження: МРТ, лабораторія, денситометрія, функціональні проби. Всі ці додаткові обстеження ми детально пояснюємо у відео для спонсорів. Там закриті інструкції, яких немає у відкритому доступі і які не дає ВЛК. КТ – це швидко, точно, критично важливо для військових, незамінно при травмах, ідеально для огляду кісток, легенів і внутрішніх органів. Але це лише частина діагностичної мозаїки. Не можна робити висновки про стан здоров'я лише за одним КТ. Його потрібно доповнювати іншими методами.
КТ-обстеження робіть заздалегідь. Якщо ви військовий, ветеран або проходите підготовку до ВЛК, не чекайте, поки виникне проблема. Пройдіть базові КТ-обстеження заздалегідь. Вони можуть врятувати здоров'я, а інколи й життя. А повний перелік додаткових аналізів та інструментальних досліджень, які забезпечують повні діагнози, дивіться у нашому закритому відео для спонсорів. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці, як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків, обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Дякую, поширюйте канал, підписуйтесь на канал, рекомендуйте канал друзям, побратимам, обов'язково рекомендуйте рідним, нехай ваші рідні обов'язково переглянуть якомога більше відео про те, як потрібно готуватися до проходження ВЛК. Дякую.